Друзі, перед вами ексклюзивний сінгапурський браслет з кіноварі 5 джамбал, і на кожному джамбалі нарахована мантра. Позолота 24 карата, натуральні камінчики кіноварі. І кожен джамбала має свою мантру. Це мега-хіт для сінгапурців, для підприємців. Всі підприємці в Сінгапурі ганяються за цими браслетиками. Відкриваю вам секрет. Тут іде 5 видів багатства, 5 джамбал. Зелений джамбала, білий джамбала, чорний джамбала, червоний джамбала і жовтий джамбала. Це все вручну зроблено. Кожен джамбала має образ на цьому браслеті. І до кожного джамбала нарахована тут мантра, позолота 24 карата. Це сінгапурський браслет, який освячений в храмі в Сінгапурі, ручної роботи, зроблений монахами в Сінгапурі. Це мегахіт. Мегахіт. Ексклюзивний сінгапурський браслет, він магічний. А магія його заключається в тому, що він зроблений з кіноварі. Кіновар – це магічний камінь. Цим каменем відкривають оченята дракону. А ще тут іде 5 видів агату, і це ексклюзивність цього браслету заключається в тому, що його сакральна, магічна, фантастична, неймовірна дія буде діяти на вашу ауру. Ви розумієте, що все негативне буде трансформуватися в позитивне. До вас відразу будуть приходити грошенята через других людей. Ви розумієте, яка буде удача на 20 років? Цей браслет, він іде на 9-й період. Це 20-річний цикл. І ми ж повинні схватити удачу, мати 5 видів багатства, процвітання, здоров'я, захист. Ви розумієте, яка це ексклюзивна реч? Це просто мега-хіт, must have, must have.